Краєзнавче видання «Винна історія Закарпаття» презентували в Ужгороді. Досліджували історію виноградарства і виноробства краю від найдавніших часів до сучасності Тетяна Літераті, Ольга Тоїчкіна та Вікторія Алексович.
Ми з Олею разом навчалися в Одеській академії харчових технологій на сенсорному аналізі, і ми дотичні до вина, і нас турбувало питання відсутності інформації по історії виноробства в Закарпатті. І нам одночасно обом прийшла ідея, що, може би, було класно дослідити це і написати книжку. А так як в нас ще є Таня, яка дуже добре вміє працювати з архівами, а дуже багато інформації саме на угорській мові, Таня угорськомовна, тому ми вирішили об'єднати зусилля і втрьох попрацювати над цим виданням. У нас 7 розділів в книжці, 6 розділів поділені по різних епохах, 7-й розділ такий ми зробили якби трошечки не всі, але основну кількість сортів винограду, які вирощували в різні часи на території Закарпаття.
Книга розповідає про те, які сорти винограду культивували на цих землях здавна, якими були традиції збору врожаю, яке вино виготовляли та які відгуки воно отримувало від тогочасних експертів винної справи. Загалом на 2,5 сотнях сторінок вміщена унікальна інформація, пошуком та систематизацією якої авторки займалися понад 2 роки.
Вином я не цікавилася, я взагалі не вживаю майже алкоголю і на вині не знаюся. Тому для мене це теж було цікаво, для мене я сама для себе робила певні відкриття. І я ніколи би не зробила таку книжку сама, без допомоги фахівців, які знаються на цій сфері. Тому що коли я знаходила в тих же угорських джерелах щось про вино, якісь специфічні речі, ну, для мене це було як якась, не знаю, математичний аналіз, от то щось таке, незрозуміло абсолютно. І тоді ми всі разом сідали і мені пояснювали, чому така цукристість – це добре, або що робили раніше не так, або навпаки, що раніше було класно.
Не легенди, а факти. Книга вмістила тільки підтверджені архівами відомості.
Ми багато зробили відкриттів, особисто навіть для себе, тому що деякі міфи і легенди і в моїй голові були розвінчані. В цій книзі попали саме факти, які підтверджені. Тому кожна фотографія або кожен текст, який є на цих сторінках, це підтверджена інформація. Це важливо, тому що хотілося б, щоб наш читач і, в принципі, всі українці, які будуть читати або за кордоном цю книгу, вони дізнались правду, яка дуже тривалий час вона була закритою.
Історичні карти, архівні фотографії та ілюстрації. Винна історія Закарпаття зачаровує не лише змістом, але й зовнішнім виглядом.
Знаєте, дарують книжки з картинами про мистецтво. Ми, власне, так і хотіли, щоб це була книжка не тільки почитати, а й подивитися гарні ілюстрації, щоб це прям була розважальна книжка. Бо спочатку можна було зробити її як наукову версію, але ми вирішили, щоб ця саме інформація була подана в цікавому вигляді, щоб це було цікаво всім, не тільки людям, які там займаються дослідницькою чи науковою роботою, а всім будь-якому читачу, навіть дітям, чи підліткам, чи дорослим людям. Бо дуже би хотілося, щоб закарпатці знали історію свого виноробства, так як виноробство пов'язане з Закарпаттям у всі часи. І так як в інших регіонах світу люди знають історію виноробства, так мені би дуже хотілося, щоб на Закарпатті люди також знали не легенди, не вигадки, а правдиву історію, яка базується на фактах.
Це краєзнавче видання буде цікавим широкому загалу, але по-справжньому корисним тим, хто займається виготовленням вина на Закарпатті нині. Автори сподіваються, що книга надихне місцевих виноробів і дозволить відродити історичні традиції.
Після радянських років і після такого занепаду 90-х років, точніше, зараз якось починають винороби копіювати якісь інші регіони виноробні. А для чого, якщо у нас є свій стиль, просто треба знати, що у нас вирощували, яке вино з цього робили. Це ж буде набагато цікавіше, якщо ми будемо пропонувати тому ж туристу не Ізабеллу в пластикових пляшках з-під свалявської мінералки, так, десь по трасі, а будемо пропонувати наше вино, наші історичні якісь от традиції відроджувати. Тому ми сподіваємося, що ця книжка, вона надихне нинішніх виноробів і виноградарів на те, щоб відновлювати старі сорти, які були майже знищені філоксерою, і робити з них те вино, яке пили наші дідусі і бабусі.
Місцеве виноробство і виноградарство вижило у двох війнах і нині переживає період третьої, і загалом, пишуть авторки, неодноразово змогло вистояти в скрутні часи. І нині вину на Закарпатті теж судилося бути, але це уже тема іншої, наступної книги.
Є один нюанс в кінці, там є напис «Далі буде». Тому не перемикайтесь, буде слідуюча книга, слідуючий том. Це вже про сучасність, про багато цікавого і надихаючого, то, що є вже зараз в наші часи.